Зробимо фотосесію, таке красиве листя.
Грибники мої пішли вже. Ну, а мені дальше. Походу мій коп відміняється. Тут кукурудза і... короче, все. Такс, такс, такс. Ну, короче, все. В общем, так як там посажено ще, ще не собрано. Беру, ще блондинку. Дві чорних поки що віддихають там. Така тут дорога охуєнна, вся в ямах, бляха. В общем, беру я і йду за своїми в ліс, буду там шукати разом з ними. Щось попікаю, може якісь грибочки ще позбираю лишні. Я не встиг розпакуватися, тільки зайшов в ліс, якраз набирав своїх, спитати, де вони, щоб разом якось ходити. І вони кажуть, що вони хоч ні поганки. А я от знайшов такого тяжкого, певно, це білий гриб. Я в них не сильно розбираю. Знаю, що якщо ножка товста <laughs> і вона всередині не, не трубчаста, значить це з'їдобний. Ну і видно по слимаках, що воно якби їстівний гриб. Такий от красивий, тяжкенький, десь грам сто п'ятдесят в ньому є. Напевно, білий гриб. Такий красавчик. Вириваю з корінчиками, да, якби багато спорів було в інтернеті, що різати, не різати з корінчиком. Кажуть, що без різниці, якби, тому з корінчиком потім лишнє обріжеться, більше буде м'яса. Це раз, а два, якби, ну, не буде гнити е, саме коріння цього гриба, це міцелій. І все одно, як говорять, що коріння гриба там на два-три метри розповсюджується. Так що, ну, таке. Тут ще такі от маленькі є, такі, мабуть, це поганочки. І ще отаке щось цікаве. Не знаю, що це, я, пожалуй, візьму. Такого от спитаю в мами, що це, чи в жінки. Щось схоже на лисички, але щось не дуже. Спитаю, в общем, потім на відео скажу, що це таке. В общем, сигнальчик був чіткий, такий дев'яносто три, <laughs> а це консервна кришка нова сучасна цих. Я такий дивлюся в сторону. О, так, о, бачите, вон чітко в центрі грибочок такий. Зараз до нього піду.
Якби металошукач вже в сторонку. Так, аби не загубитися, в яку сторону я йшов. Так, ага, ось він такий маленький. Маленький, гарненький. А. Так, металошукач. І от такий от гарненький грибочок. Раз. Так, це не знаю, що це таке, але було рядом. Візьму його теж. О, а вон мої вже знайшлись. Значить, ті грибочки, що я показував, ті маленькі, вони були отруйними, як мені сказали. А так, я от знайшов такі от порхавки дві. Поки вони молоденькі, вони такі м'ясисті, їх ще можна, в принципі, щось там приготувати. Це от теж. Вони нес'їдобні. Думав, лисички, але в них це не лисички, це отруйні якісь. А ось от такі я от знайшов опенючки. От ще один опеньок. Такий от кущик. О, ще один опеньок. Так, цей в мене випав. Такий от малише. І, коротше, в пошуках грибів ми знайшли першу монетку. Так. Це у нас десять копійок, щитовичок, С С С Р, тридцять перший рік. Монетка в пісочному состоянні, тому її треба буде трішки почистити, думаю, стан буде гарний. Так, і наступна находка — це така от пуля в нас. Вся ржава, окислена. Схожа на дев'ять міліметрів. Така от. І давно такі штуки не знаходив. Так, такий от хрестик випав. Така от черепушечка гарна. Якоїсь тваринки.
Що знайшов? Що знайшов?
Ось стільки грибників тут у нас. І ми там ще. І там вниз по дорозі ще куча машин.
Не забирай, він так красиво росте.
Такий от мухомор.
Тарас, достань гілячку сосни. О, ще заді мене був точно такий самий.
Угу. Куснеш його? Я думав, що мордяк вже навіть не хотів його знімати, показувати. Але тут така от конячка зображена. Така от цікава штучка, якась накладочка. Тут, напевно, якийсь ремень був чи щось того роду. Але цікава штучка.
Зранку було плюс чотири.
Переїхали от на таке поле, бистренько на пару хвилин. Тут соя була, бачите, штурпаки, які собрані. Трошки походив. Сигнальчик був такий там вісім, тридцять два, шістдесят. Трошки копнув і фібулка. Вже дома. Такий у нас врожай грибів. Стільки от опеньок. Ящик двадцять сім літрів. І стосовно копу. З останнього поля такого от кераміка черняховська. Ну і в загальному по хабарниці отако. Така от накладочка, спинка фібули, патрон, десять копійок, гудзик, якась така штучка невідома, потім помию, якщо щось цікаве, то докладу. Хрестик. І теж з того поля останнього якась така от штучка. Теж, якщо щось цікаве, то помию, докладу фотку. Все, таке от відео получилось. Там пишіть коментарі, ставте оцінку. Дякую.